Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож відео по містам. Просили мене дуже подивитися Енергодар і Запорізьку АЕС. Ну, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, поїхали. Ну, давайте для початку події подивимось на наступний місяць, так? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Енергодар у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ехо перевернута. Ансус. Ейвас. Пуста руна. Райда. Іса. Ну, добре, ще одненьку. І Евас. Ага. Хм, цікаво. А ну, гаразд, я правильно розумію? Ага. А. Гаразд, ну тоді обережно треба озвучувати. Е, добре. Е, що у нас тут? Що ми маємо? Е, Феху перевернуто, Ансус, Ейвас, Пуста руна, Райдо, Іса і Евас. Ну, набір доволі цікавий. Я вирішив докласти, чи правильно я зрозумів. Да, правильно, більш ніж. Ну, навіть дещо руни показали таке, що я озвучувати не буду. Щоб не нашкодити, щоб не нашкодити, одним словом. Отож, про що мова? Ну, певні ось відразу певні ніби збитки. Певні збитки. Чому? Тому що ось Ансус, це часто програється як приліт. До речі, приліт куди? Як, ну, це і гарні новини якісь пов'язані, да? Таке враження, м- ну, не знаю, окупанти якісь там почнуть виплати робити, чи щось таке. Ну, більше схоже все-таки на те, що приліт. Тому що, ну, збитки, тут не, не в плюс іде мова. Ну, ця руна, да, окрім гарних новин, це часто саме приліт означає, якщо військовий аспект розглядати. До речі, юриспруденція також. Ну, що там, щось із паспортизації, щось там, якісь там документи по Запорізькій АЕС будуть робити. Ну, до речі, допускаю. Ну, якщо приліт взяти, то куди? Та ось по окупантам, ось вони самі. Захиснички в лапках. Да? Ну і труднощі, до речі, якісь, якщо взагалі другий аспект руни розглянути.
Труднощі для міста саме. Ну, з, з ким пов'язані, зрозуміло, з окупантами. Тут не дать не взять. Е, далі, що у нас? Ну, пуста руна. Тобто, щодо, щодо певних збитків, бачите, ще питання висить в повітрі. Ну, вищі сили за Україну і за українців. Е, от. З одного боку, а з другого боку майбутнє. Майбутнє підвішене ще. Якісь рішення ще не прийняті, накази не віддані. Одним словом, ситуація ще до кінця не ясна стосовно цього якраз. Е, що тут? Ну, ось певний рух. Тут оце саме рух, да, якісь нові можливості. Ну, це із гарних новин. От якраз гарні новини, з чим пов'язані, та? Якісь нові можливості, якийсь рух. Рух, до речі, кого, ну я далі до цього дійдемо, ну, але по Ісі. Тобто рух повільний все ще. А окупанти, до речі, що також по Ісі, ну, відповідно, ем, заблоковані, да, якщо так сказати. Тобто, а, тут же ще по-другому можна сказати. Якщо от, оце, оцю от, оцю зв'язку рун розглядати, то виходить що? То виходить якраз окупанти починають звідти рух, ну саме на вихід, да? Але ще, ну воно так, потихеньку будемо говорити. Ще не спішать вони звідти виходити. І чому ж то вони звідти надумали виходити, правда? Ну ось, ну і ось Евас також, також про рух. Тут уже в фізичному розумінні цього слова, якщо це ще і відкриття певних можливостей нових, да? То це от чисто вже рух якраз, ну відповідно з міста, а не в місто. Ну і також повільний. Повільний. Ну, тому що Іса. Ну, відповідно, я вирішив на оцю от е, трійку докласти. Е, це ж про кого мова? Ну, про окупантів зрозуміло, щось то вони будуть рухатись. Але ж не тільки вони. Ну, відповідно, я доклав. Ну да, Збройні сили України. Тобто просування кудись в ті краї також буде. В ту сторону. Ну, це з хороших новин. Ну, а раз, серпень обіцяє бути дуже насиченим. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте подивимося, як буде звільнено, так? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Енергодар? Хай скажуть руни правду. Так, Феху. Евас. Альгіс. Ну, добре, розкладу. І що у нас тут? Ча?
Маннас, ага. Добре, тут тоді можна не докладати, в принципі, зрозуміло. Е, про що мова? Як буде звільнено? Феху, Евас, Альгіс і Маннас, так? Всі руни прямі. Ну, в принципі, по тому, що я дивився, так само нічого в даному випадку не змінилось. Ось, Феху це в даному випадку маркер, що місто ціле стоїть. Тобто, якихось там бойових дій в самому місті не буде. Ось, чому? Та тому, що рух стрімкий, до речі, да? Кого? Захисничків, да? Ну, в даному випадку окупанти, зрозуміло. Тобто що? Окупанти звідтіль швиденько щось то будуть виходити, да? Ось. Ну і ось, а ось місцеві, а місцеві, відповідно, місцеві жителі, так? Ну ось, це, до речі, захист вищих сил, окрім того. Місцеві жителі, відповідно, захищені. Тобто, місто, виходить, звільняється без боїв взагалі. Тому що певна хитрість там буде однозначно, да? Ну і просто окупантів заставлять звідти вийти. Ось, місто стоїть ціле. Чудово. В принципі, попередні розклади мені те саме показували, що, можливо, там десь якийсь приліт по окупантам, але ніяких боїв там не проглядається. Так, дякую за відповіді. Ну і тепер найцікавіше питання, а власне, коли буде звільнено? Знов таки, я називаю орієнтовні терміни, руни не календари, точну дату не назвуть. Я не скажу, що там, наприклад, от, там п'ятнадцятого серпня буде звільнення вже, ні. Я можу якийсь проміжок часу вказати, да й взагалі, як показала практика, краще вказувати саме діапазон, а не якусь конкретну дату, до якоїсь дати прив'язуватись. Ну таке, лірика. Добре, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Збройними силами України Енергодар? Хай скажуть руни правду. Єра. Пуста руна, ну гаразд, що? Урус перевернутий. Ну добре, ще одну докладу. Торісас перевернутий. Ну, що ми маємо? Чи скоро? Ну тож, Єра, пуста руна, Урус перевернутий, Турісас перевернутий. А, цікава картинка. По часу, по часу. Ну, Єра, повільна руна. Відразу ж, перша ж. Тобто, ну, це ще, ну, це ще певний проміжок часу займе. Це, Ну, відповідно, не настільки воно швидко відбудеться, як би то хотілося. Але пуста руна. Це і вищі сили, і це про те, що майбутнє ще формується. Які ще рішення не прийняті. Тобто, щось мені підкаже, що процес може прискоритись. Ось, прискоритись. Так, як воно на даний момент виглядає, ну тут ще доведеться трохи почекати. Тому що що, ну ось далі, в принципі, руни пояснили. Ось Урус перевернутий, ще у нас, відповідно, копим сили, да, ще прям сили недостатньо. Да? Ну і ось і певні можливості до того всього обмежені. А тут якби не якісь партнери наші обмежу, обмежували, що ні, ні, Енергодар не чіпайте, а то якби вони там щось не витворили, да? Окупанти. От, до речі, такий, такий варіант може бути. Ну, тут хотілося б порадувати, але тут доведеться ще трохи почекати. Якби по часу це ще не настільки швидко буде. Ну. Так, гаразд. Що ми маємо далі? Так, дякую за відповіді. Ну, давайте ЗАЕС подивимось. Це все-таки окремий об'єкт, будемо говорити. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Запорізьку АЕС у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ой-ой, а це вже не добре. Лагус, ну прямий, відповідно, все ще. Ну, Турісас тут перевернутий. Отав. Ансус перевернутий. І Феху. Ага, зовсім цікаво. Добре, що ми маємо? Хагалас, Лагус, Турісас перевернутий, Отав перевернутий, Ансус перевернутий і Феху. Ну, багато перевернутих рун, що вже не дуже добре. Ну і Хагалас першою руною теж. Не зовсім те, що хотілося б побачити. Ну добре, про що мова? Ну ось Хагалас. Ну, якісь несподівані події, да? З одного боку, а з другого боку, на жаль, не хотів би це озвучувати, але ж так уже є. Руйнування. Ось реально. Е, про що мова? Ну, до речі, якщо хтось не чув, на днях там було декілька вибухів біля е, ЗАЕС. Чи, ну, то, то точно невідомо, що сталося, точно не обстріл, а щось, чи то міни здетонували, що там окупанти наробили. Одним словом, щось там відбувалося. Ну і, схоже, в серпні оте щось продовжиться.
От. Може бути провокація з боку росіян. До речі, по чому? Ну ось Лагус, вода. Тут вода, однозначно. Відповідно, що? Невже таки щось таке вичудять? Ну, в принципі, я робив розклади по Запорізькій АЕС і стабільно показували, що щось там окупанти вичудять. Ну от, на серпень є, є, на жаль, така ймовірність. Ну, Турісас перевернутий. Ну, певні обмежені можливості у них все рівно. Обмежені можливості і все рівно це, м- ну, не настільки агресивно воно буде, да? Тому що їх там, схоже, попередили. Але якусь провокацію в серпні, схоже, витворять. Ну, може, обійдеться банальним знов-таки обстрілом, да? Скинуться все, а Україна там обстрілює АЕС, і оце от все. Ну, е, ну а може і тяжкіше програтись. Тут е, і так, і так. Ось. Ну, ото перевернутий. На жаль, це якраз, да, дійсно, це про певні руйнування. Ну, от реально, ну, це збитки. Ну, чи то по звільненню міст дивитись, відповідно, чи то по АЕС. Тобто, дійсно, таке враження, би щось десь обстріляють і знов, ну, в кращому випадку обстріляють, а в гіршому можуть і щось інше витворити, да? Ось, і відповідно, певні збитки є. Ну, погані новини. Тут явно погані новини. Да з чим? Та якраз з водою. Ну що, ставок охолоджувач там потроху міліє, да? Якщо вони там ще починають реактори дьоргати, ну, відповідно, там був холодний зупин, перевели в гарячий зупин, так далі і тому подібне. Ну, оце от краще б, щоб воно програло, що знов-таки, що називається, що, що, зобразять, що це обстріл, ніж щось витворять на самій станції. Да? Ну, це погані новини. От не подобається. Ця от зв'язка рун мені геть не подобається. Ну, по фіналу феху. Тобто, ну, станція загалом стоїть, да? І збитки, ну ось, якщо, якщо ось по Хагалазу з Отовом перевернутим, збитки не суттєві. Відповідно, ну руйнування також не суттєві, якщо так. Відповідно, там підрив реакторів чи що ні, то не про те мова. Тут набагато все простіше виглядає. Ну ось, під Турісазом перевернутим. Тобто, знов таки, якісь агресивні дії є, але, але у росіян зв'язані руки, ну, тому що їх, схоже, дуже гарно попередили. Що буде, якщо вони щось витворять на АЕС? Ну, але вони все рівно витворять. Ну, ума нема, считай каліка, да? Таке. А ну, гаразд. Тут треба докласти, тому що воно мені не зовсім сподобалося. Так, мрачненько виглядає. Давайте подивимось. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ем...
Отже, поясніть мені, будь ласка, а що малося на увазі? Поясніть мені, будь ласка, що ж, від... що ж конкретно відбудеться? Сполучення рун Хагалас, Зотал перевернутий. Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Ага, Ейвас, Іса, Інгус. Ну-ну, так, а до чого ж воно? Евас. Ага. Ясно. Е, добре, що у нас тут? Ейвас, Іса, Інгус, Евас. Ну ось, ось захиснички, власне, да, е, окупанти, з одного боку, а з другого боку складнощі. Тобто, ну, хочуть дійсно створити труднощі певні, да, з чим? Ну, з охолодженням фактично, в даному випадку дійсно. Іса саме про те. Ось. Але, як завжди, по результату воно Інгус, ну це благоприємно закінчиться. В тому плані, що, знов-таки, не зроблять вони те, що вони планують. Ну як, точніше, щось схоже зроблять, але, як завжди, у них все не вийде. Ось. Ну, а схоже, дійсно, щось, ото пруди охолоджувачі там заміновані. Ну от, про те схожа мова. Ось. Окрім того, Іса це ж може бути не лише про охолодження, а це ж може бути і, ну, не зовсім звичайне, звичайне значення. Саме знов-таки лінії електропередач пошкодити. Ну, одним словом, явно труднощі якісь планують, проблеми створити там, да? Ну, по Ісі, тобто, не зовсім воно в них вийде, по Інгузу, те, що вийде, то воно, ну, нічого страшного, будемо говорити, да? Ну і Евас. Якраз от, щоб задля чого, да? За... Ну, відповідно, це тут і так, і так можна подивитись. З одного боку, це те, що вони почнуть зі станції виходити, да? А з другого боку, це для чого? Ну, для того, щоб сповільнити наш рух, чи то й взагалі зупинити. Що ось ми там щось витворимо, якщо ви тут в ту сторону підете, да? Такого плану. Ну, кінець. Кінець, в принципі, обнадійливий. Тобто, тобто все рівно Інгуз, ну це, знаєте, руни кажуть, ну, ну, позитивна руна, ну, грубо кажучи, руни кажуть, ну, заспокойтесь, там нічого страшного не буде, там Чорнобиля, там, чи Фукусіми, чи ще що-небудь такого. Ну, але дійсно труднощі хочуть створити. І судячи по всьому, що саме з охолодженням. Таки. Ось. Ну, задля чого? Задля того, щоб е- загальмувати наш рух, да? Отже ж, ясно. Добре. Добре, дякую за відповіді.
Так, добре, дякую за відповіді. Отже, ну давайте добре, подивимось так само, як буде звільнено АЕС саму. Це все-таки окремий об'єкт. Відповідно, з Енергодаром його співвідносити не зовсім буде правильно. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Запорізьку АЕС? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Іса. Єра. Ну добре, розкладу. Кано перевернута. Ансус. Інгус. Ага. Ну добре, про бойові дії тут не йдеться, і взагалі цікаво воно виглядає. Зараз поясню. Що у нас тут? Евас перевернутий, Іса, Єра, Кано перевернута, Ансус і Інгус. Про що мова? Ну ось, Евас перевернутий. Окупанти виходять. От і все. Окупанти виходять. Повільно виходять, да, по Ісі, але виходять. Ну тому що що? Тому що їх змусили. Ось, завершення циклу йде, відповідно. Все. Закінчилось їхнє перебування там, що називається, е, ну, е, росіяни go home. Якось так. Да? Ну, воно так виглядає. Крім того, ну це і... Але, знов таки, по Ісі. Процес буде, ну, якби затяжний. Кано перевернуто, знов таки, будуть, ну, брехні, обмани, зрозуміло, і ПСО, це все сюди. З одного боку, з другого боку, певні невдачі. Тобто, ну, виходитимуть вони, та щось схоже вийдуть не всі. Хотіли української землі, да, в ній залишаться, якось так. Тобто, е, хоч воно і в часі буде трохи затягнуто, да, не миттєво, але будуть, будуть виходити, будуть. Доведеться, вимусять їх. Відповідно, ось. Ну, Ансус. Е, це вже гарні новини. Це вже певні гарні новини, з одного боку. А з іншого боку, знов таки, під Ісою. Тобто, бачите, ще по часу воно трохи затримується. Е, ну, а до речі, Ансус це ж, ну, ну це також про переговори. От реально. Тобто, ну, схоже, якісь дійсно переговори будуть вестися, щоб їх випустили зі станції? Щось такого плану. А, ну, відповідно, коли наші туди наблизяться, зрозуміло. Хоча вже зараз там якісь, щось там, якийсь рух починається незрозумілий. По тому, по тому, що чув я стосовно Запорізької АЕС. Ну, а це переговори, да. Ну і гарні новини, тобто, ну, цікаво. Ну і на кінець Інгус, тобто було приємно завершиться, знов таки, бачите, світла позитивна руна, ніяких там бойових дій на території станції, нічого такого, вони звідтіль виходять. Не швидко, але виходять. От і все. Ну, гаразд.
Так. Дякую за відповіді. Ну, відповідно, тут по Енергодар я подивився, там ще доведеться почекати. Ну, буде сенс передивитись там. Як, власне, почнеться той от основний удар, буде сенс передивитись. В принципі, окремо АЕС дивитись по звільненню, ну, напевно, не зовсім буде правильно. Ну, тому що там по часу плюс-мінус те саме, що і в Енергодарі. Ну, хоча добре, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Запорізьку АЕС від окупантів? Хай скажуть вони правду. Дагас. Феху перевернута. Пуста руна. Ну і що? І Гебо. Ага, це цікавше. Е, знов таки. Так, добре, що у нас тут? Дагас, Феху, перевернута, пуста руна і Гебо. Ну, по часу, да, по часу доведеться почекати все ще. Ну, тому що тут повільні руни є. Ну, ось, відповідно, ці три. Якщо Дагас це відносно швидка руна, то ці три не зовсім. Тому по часу тут таке. Е, ще почекати доведеться. Ну, про що мова? Ну, трансформація ситуації відбувається, так? Тобто, ще зміни є, тобто зміни будуть в тому плані, зміни ситуації, так? Ну, ось феху перевернута. Ну, ресурс, зрозуміло. З одного боку ресурс, а з другого боку те, що, ну... Ну, я, я ж це розкладав, вже дивився, так, що станція, ну, там вони наробили всякого різного, і станція нам, грубо кажучи, пошкоджена дістанеться. Да? Ну, пошкодження там незначні будуть, тому що цей не треба панікувати. Відповідно, попередні розклади перекручу, ну, чи можете знайти на каналі, якщо я забуду. Попередні розклади по ЗАЕС прикрутити в рекомендації. Ну, ось пуста руна. Тобто вищі сили за нас з одного боку, да, а з другого боку майбутнє формується. Я ж кажу, так само і по Енергодару. Тобто, ще можуть бути подвижки. Ну, явно в кращий бік. Відповідно, чекаємо, чекаємо основного удару, там буде сенс передивитись, як події підуть, в яке русло. Ну і крім того, ось Гебо. А це переговори. От реально. А це переговори. Ну, відповідно, на станцію випадало, так? Як буде звільнено. Ну і ось і тут, коли буде звільнено, також. Е, переговори. Щось, щось ведеться. Ну, наша влада, ну не знаю, може там американці навіть, чи там європейці з росіянами спілкуються, да? Щоб вони звідтіль забрались, якби. Ось такого плану варіанти. Е, ну, подивимось, як воно програється. Насправді цікаво.
Цікаво. Ну, ну і це ж знов таки торги. В принципі, я дивився і попередні розклади по Запорізькій АЕС, що е, щось думають окупанти виторгувати за неї. Що ось ми вам, мов, її віддамо, але там щось нам віддайте, да, там, подаруйте. Ну, зрозуміло. Ну, ніхто на таке не погодиться. От. Ну, але, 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 бачите, вони все ще думають, що їм вдасться щось за те виторгувати. І домовитись. Ну. Ой, добре. Ну, по часу кажу. По часу це ще не настільки швидко буде. Тобто, тут не про місяць мова, на жаль. Хотілося б порадувати, але бачите, поки так. Але, але, тут ось пуста руна. Відповідно, ситуація може помінятись. Майбутнє ще певне формується. Що із хорошого моменту, ну і перша руна Дагас, це все рівно говорить про те, що є. Якісь зміни мають відбутись в кращий бік, відповідно, позитивні. Тому чекаємо, як програється. Ну, по часу я кажу, це, це ще трошки, трошки затягнеться, на жаль. Ну, добре, загалом, в принципі, не так погано вийшло. Знов таки, напевно, буде купа негативу щодо того, що я не називаю точних дат. Чому я це роблю, я пояснив, в принципі, да? Ну, загалом так, загалом не все так погано. По звільненню, зокрема, як Енергодара, так і самої станції. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!